Сьогодні у Кременчуцькій міській раді міський голова Кременчука Віталій Малецький зустрівся з головами та представниками об'єднань співвласників багатоквартирних будинків для обговорення важливих питань, що стосуються субсидій, змін тарифів та безпеки громадян під час повітряної тривоги.
Ми сьогодні зібралися по кільком напрямкам. Перший напрямок – це наша пенсійна справа. У нас сьогодні будуть представники пенсійного фонду. Вони хочуть з вами відпрацювати механізм взаємодії, тому що у вас є наймані працівники, у вас є певні взаємовідносини з суб'єктами господарювання, в яких є наймані працівники. І дуже хотілося, щоб всі вони потім, коли підуть на пенсію, мали заслужену пенсію.
Аби роз'яснити кременчужанам деталі реформи, пов'язаної з субсидією, на зустріч запросили представників Головного управління Пенсійного фонду України в Полтавській області. Начальник управління інформаційних систем та електронних реєстрів Сергій Гаврилко пояснив присутнім важливість та надійність використання порталу електронних послуг.
Веб-портал ми вже агітуємо до користування вже давно, оскільки він є багатофункціональним і не лише є там окремий кабінет безпосередньо для вас, як для об'єднань співвласників квартирних будинків, він є і для фізичної особи, де кожен з вас може переглянути і власний страховий стаж або нараховану пенсію. Є безпосередньо для юридичної особи, тобто безпосередньо представник з об'єднання співвласників будинків, який зареєстрований як юридична особа, може переглянути і подати відповідні дані щодо тих, з ким укладені були договори.
Також представник пенсійного фонду дав відповіді на запитання, які найбільше цікавили об'єднання співвласників.
Зараз багато стало проблемних питань, іменно стосовно, наприклад, що буде, якщо ми зареєструємося безпосередньо в кабінеті, чи будемо ми прибутковою організацією. Ті дані, які будуть від порталу, через порталу від вас потрапляти до Пенсійного фонду України, вони не мають на меті зміну вашого статусу. Тобто ви, як були неприбутковою організацією, безпосередньо використовуючи портал, так і буде.
Міський голова також звернувся до мешканців ОСББ із закликом забезпечити доступність укриттів у підпорядкованих будівлях, адже зараз це один з найбільших та найважливіших пріоритетів, зважаючи на останні події. Більше того, за рахунок міського бюджету планується ввести посаду консьєржа в комунальних укриттях міста.
По нашим укриттям ПРУ, які у нас на балансі 16 штук, ми вводимо посаду, ну, скажімо так, консьєржа. Це буде людина, яка 8 годин буде працювати на об'єкті, в її обов'язки буде входити підтримання санітарного стану, прибирання, ну, відповідно, контроль доступу, спілкування, реєстрація з відвідувачами наших укриттів.
На зустрічі мер також повідомив про те, що зараз продовжується боротьба з несправедливими тарифами Полтава Теплоенерго, які мають бути скасовані. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.